Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду бавитися в Бейблейд. Так, і я поміняв свій канал. Не як його, не Експрес ігри де Денис, а Містер Профі. Ви на каналі Містер Профі. І сьогодні і у кого було з дитинства очі, які той бере свій блейд. У мене були голубі, тому я собі візьму. Якщо в мене голубі були, тоді я мушу взяти Волтрек V2. Правда? Хто теж так думає, напишіть у коментарях. Бо от просто Луйнор, він весь білий. Хто ще може бути такий? Ну, ніхто, тоді я буду із ним. Так, я собі дві арени докупив. Покажу вам ще зелену. Перше зелену, бо зелена це добра штука. Ой-ой, опять ти! Та ти мене, блін, вже іздіваєшся з мене. Ну окей, давай Волтреєку. Показуй. І я вже навчився робити ідеальні запуски. Правда, зараз не вийшло. Ха-ха-ха. Не вийшло. На жаль мені. Так, стоп. Тиш. Тиш. Огось, а ти мощний. Нічого про тебе не скажу. І я виграв. Ха-ха-ха. Так. Я буду мало говорити, бо в мене братик молодший спить. Та я буду мало говорити. Так. От і, ну, знов, майже ідеалка. Вибачайте. Вибачайте, тут у мене сестра передзвонила. Ну, я поставила на паузу. І зараз далі продовжуємо бій. Так, я зараз буду атакую його. У нього дуже крута супер атака. Ну, не в мене, а в нього. Зато в мене виносливість більша. Аоу. Ей. Хай я його виніс. Ото лох. Ото лол. Це чесно. Так, давайте сюди якось посерединці. Два, три. Ну, зараз взагалі поганий запуск. Хоча нормальний трохи. Ой-ой. В нього ідеалка. А є то плохо. І все? Ти издеваешься і все? Так, запись де? Йде. Супер. Ти издеваешься так швидко мене. Так швидко я переміг. Давайте десь три бої зробимо. Але так швидко його перемогти. Все.
Я зараз собі виберу якогось такого мощного супротивника. Ні, не Волтраєка. Вайврона, ні. Екскаліуса. Не отакого. Ні, хоча б отакого. Отакого. Але зроблю його захист витривалого типу. Секунду. Ей, витривалість. Короче, я не з ним. Давайте попробую з ним. І йому зменшу атаку. Отако. Ото зараз буде чесно бій. Як завжди, я беру Волтраєка. І тепер я показую вам синю арену. О, я беру синю арену. <clears throat> Показую вам синю. Бачите, яка вона кльова? Ні, давайте я три рази зіграю. Ну та, ще оцей раунд. І ще один раунд випадковий. Так, ну почти. Ну майже, майже. Він у нас витривалий. Він у нас витривалий тип. Ей, ти! Зараз як я суперсилою тебе валю. Ідеалка. Тиш, тиш. І виніс повністю його. То з першого разу я його вирубую. Клас. А мій Волтрек тут ще крутиться посерединці коло нього. Але бачите, так в точку, в точку до точки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Блін, не встигаю по часі. На! Так, в нього менше здоров'ячка, ніж у мене. Але в нього і вже суперсила не збиралася, походу. Що ти такий хитрий. Ну, а як ж? Тільки давай якось на 25-ку, 50-ку. Я не на 50-ку, я пожартував, я пожартував. Коротше, все. Goodbye. На, на. Все, goodbye, мені від такого не треба. Ну і останній. Але я буду битися іншим блейдом. Ну, вибачайте. Я зараз буду битися із сильнішим блейдом. Це буде у нас Одекс.
Та жартую, жартую. Може бути Тумсайзер? Ні, я вже не був. Спрайзена атакувалого типу. Чи хто це? Давайте Спрайзена атакувалого типу. Знов на синій арені вона крута. Тільки не він, Екскаліус. Мені капут. Ну, але я попробую. Так, та давай, влуплюй ти. Дуже слабенький запуск. У нього втричі сильніший запуск, ніж у мене. На. А він ще й другого левела. Ото, блін, мені дали супротивника. На. Але я його з першого разу виніс. З першого разу я завжди виношу. Тепер хай я посерединці. Ні, коротше, я буду зразу втікати від нього, бо він ж другого левела і вміє робити такі файні, ідеальні запуски. Ха, а цього разу я сильніший. І зразу зараз свій. Давай. Ну, майже, майже. Підійшло. Точка, точка. На. На. <clears throat> Нічия. Краса. Ну і зараз останній раз я його ще постараюся винести якось. Та давай. Ну, зараз буде поганий запуск, і я така може здохну. А хоча у нас нормальні запуски обидвох ідеал. Ні, ідеалка. Тільки сказав про ідеалку. <clears throat> Давай, на. На, і вирвав. Капець, мені нині везуха. Ну, а з вами був Денис. Ви на каналі були Містер Профі. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім удачі, всім па-па.